Пронто, пронто, мої кохані! З вами Hanna, найкращий зірковий таролог, знижки на амулет. Але це те для тих, хто дійсно хоче пройти трансформації на вашу користь, які змінять енергію вас, і на енергію прийде і особисте життя, і фінанси, і все інше. Головне, що всі ці амулети від вищих сил. А я являюсь тільки посередником між вами і вищими силами. І так, цю інформацію дали мені вищі сили, тільки я її володію. Але ця інформація, звісно, належить не мені, а вищим силам. І так, дивимось. Що ми з вами подивимось? А, чи знаєте ви свого майбутнього чоловічка? Карти кажуть, що знаєте, бо ви в цього чоловіка вже дуже вклалися колись і чекаєте на нього. Сім пентаклів! Па-па-па-па, па-па. Так. Карти кажуть, що буде якийсь подарунок долі для вас. Ви навіть на цей подарунок не очікуєте. Як цікаво. А що ж це за подарунок долі, вищі сили? Карти кажуть, що у вас навіть може бути вибір на майбутнього чоловіка. Будуть два чоловіки. Розумієте? Ви будете вибирати. І що? І карти кажуть, що з одним чоловіком у вас зараз смерть. Тобто відносини закінчені. Він ніяк до вас не проявляється. Ну, звісно, ви не проявляєтесь. Слава Богу, дівчата. Я думаю, ви не просто так розійшлися, я аж починаю заїкатися, щоб першою проявлятися. Це вже така нелюбов до себе. Але ви королева пентаклів, ви жінка, яка фінансово заробляє. Ви жінка, яка, саме головне, стабільна і надійна, розумієте? А в когось ви і одружена жінка, таке теж є. А він король мечів, до речі, він чоловік у когось із минулого. А у когось чоловік, який він кохає, але ніколи про це вам не скаже. Він холодний, почуття для нього це не головне. Для нього головне головна голова, що йому каже, розумієте? Напишіть, чи знаєте, про кого я вам зараз розказую. І що? І кохання полихає до вас у нього. Хоч він і король мечів, але кохання полихає так, що аж кубок. Ви будете вибирати, і взагалі приймати його чи ні. Так, тут трансформація у нього була, і кохання полихає, вже п'ятий раз цю карту витягую. Тут хтось пішов з відносин кохаючи.